Привіт, друзі! Сьогодні така тема. Мене один підписник спитав, що робити. Холодно, дощ, і як нам підживити нашу висаджену розсаду, оскільки зараз іде дощ, ґрунт і так мокрий, і відповідно по каплі ми не можемо проливати, то що нам робити в такому випадку? Тому я вирішив записати відео для того, щоб пояснити більш детально. Дивіться, от схожа ситуація. Іде дощ, він і зараз у нас іде, все затягнуте. Ґрунт мокрий, ну нормально мокрий. От. І помідор у нас на крапельному поливі, але без плівки, так як от там, наприклад. Відповідно, тут він пролитий вже, ну, так, що більше прям не треба. Пролити, звісно, можна по каплі, але нащо його заливати, потім лікувати доведеться і так далі. Але ж підживити його також би треба. От такій от фазі, як тут, от я бачу, що, ну, от помідор висаджений, прижився, все добре, я би дав добрива, в першу чергу це цинк і бор, як я вже і розповідав в минулому відео. От. А ще можна для того, щоб по краплі вам не проливати і не заливати його водою ще більше, я би рекомендував пройтись по листу. Але по листу також треба використовувати добрива в хелатній формі, не сольові. Ну, бажано. Бо сольові, по-перше, засвоюються дуже довго, там на протязі днів 5. От, а плюс у вас йде дощ, і воно його більшу частину просто змиє тих добрив. От. Воно змиє його під кущ, але тим не менше. От. Все одно потрібен час. Я би краще вніс хелатні, які засвоюються майже миттєво, там на протязі пару годин вони у вас повністю засвояться. Також би я б от зараз в такій фазі, як воно прижилось, і от прям зараз би дав, як я вже сказав, бор, цинк, і вніс би азотні більше добрива, такі, як ви зараз бачите на екрані. От. Але саме азотні, для того, щоб ваш кущ почав рости, стартанув нормально, почав збільшуватися, от, то разів би два я би підживив саме азотними добривами. А потім би вже перейшов теж разів би два. От, ну, все по ситуації треба дивитись, звісно ж. Але разів би два також би пройшовся саме фосфорними добривами. От. І таким от чином ми б і підживили наш помідор, ну і не заливали би його ще більше, ніж вже є, тому що така погода і сира, то це вірна дорога до того, що будуть болячки. Треба уважно за ним слідкувати, тому що в сиру погоду В будь-якому випадку він може захворіти. От. Так що, якщо комусь треба підживити свій помідор, будь ласка, хелатні добрива, будь-які, не саме такі, як у мене, їх вибір зараз дуже великий, от, на будь-який смак і гаманець, як то кажуть. Так що, отак от я зазвичай виходжу із положення. Якщо ж погода нормальна, суха, ми проливаємо його і підживлю я все, що на поливі, тільки через крапельну стрічку. По листу я даю тільки там бор, цинк той самий, наприклад, там, що там ще, ну, фунгіциди, інсектициди, це само собою. Всі добрива, НПК оці от, я проливаю саме по крапельній стрічці. Також і кальцієву селітру я даю в крапельну стрічку. Ніколи в мене проблем не було із нестачею там кальцію або ще чогось. Так що, якщо кому треба, будете в курсі, можна обробити саме по листочку його.